Якщо ви шукаєте квартиру мрії і вам вже набридлі однотипні варіанти, я зараз вам покажу вишукану квартиру, яка точно подарує вам емоцію. Друзі, всім привіт! І знову я, Олександр Тернавський, топ-експерт агентства нерухомості The Capital. І знаходимося ми з вами сьогодні в ЖК бізнес-класу Покровський Посад. Я не хочу та не буду витрачати ваш час, і ми якнайшвидше пройдемо оглядати трьохкімнатну 110-метрову ексклюзивну та вишукану квартиру вашої мрії. З перших кроків, заходячи в квартиру, відчувається затишок, комфорт та тепло, що надає зональне м'яке тепле освітлення та м'які кольори інтер'єру. Переходимо з вами в гостьовий санвузол, де у нас зосереджена пральня, сушильна машина з пральною машиною та рукомийник виконаний з суцільного шматку каменю. Переходимо відразу напроти в величезну простору гардеробну. Навіть гардеробна виглядає сучасно та стильно. Переходимо далі ми до приміщення, де в нас бойлер, багато місця для зберігання речей та сейф. І далі переходимо ми з вами до ванної кімнати. Основний санвузол просторий, що поєднує в собі величезну душову кабіну та стильну, гарну, зручну ванну. І потрапляємо ми з вами в кухню-вітальню. Вас вразить відкрите світле планування, інтер'єр виконаний в класичному сучасному стилі, обідня зона, зона відпочинку для ваших гостей та кухня виконана в Італії з натуральних матеріалів, яка вражає своїм дизайном та функціональністю. Стільниця виконана з натурального суцільного каменю, велика мийка, посудомийна машина розрахована на велику сім'ю і навіть індукційна варильна поверхня також з Італії. І у нас вбудована духова шафа та прихований холодильник. І також у нас величезний острів для приготування їжі, дуже багато полиць для кухонного інвентарю. А якщо вам буде цього місця замало, я вам зараз покажу справжній рай кулінара. Своя кухонна кладова.
І з кухні вітальні я вас запрошую оглянути дитячу кімнату. І ось ми знаходимося в дитячій кімнаті, яка світла та простора. Вже тут є дитяче ліжко, розкладний диван, багато місця для зберігання дитячих речей. Та сама кімната виконана в універсальному стилі, яка підійде як для дівчаток, так і для хлопчиків. А зараз ми проходимо з вами в господарську спальню. Господарська спальня вражає своєю просторістю та вишуканістю. Тут гармонійно підібрані благородні кольори в класичному сучасному інтер'єрі, величезна шафа, неймовірне king size ліжко та зона для мейкапу. Друзі, я не розумію, чому ви ще не записалися на перегляд цієї квартири, тому що це любов з першого погляду. Якщо на відео мені вдалося все ж таки передати ось цей шарм та вишуканість цієї квартири, тоді записуйтесь до нас в агентство нерухомості The Capital, і ми неодмінно покажемо вам цю благородну красу, і ви побачите її на власні очі. А також підписуйтесь на наш канал «Квартири в великому місті», ставте лайки, натискайте на дзвіночок, пишіть обов'язково нам коментарі, тому що ви покращуєте нас, а ми вас дуже сильно любимо.